І така файна ідея від батька мого, який вже спочиває. Він часто використовував такий термін, коли хотів щось про Бога розповісти більш детально. Такий термін давній, термін, який походить із мови старослов'янської, звучить так: «добротливий Бог». Чому використовувалося слово «добротливий»? Бо коли ми говоримо «добрий Бог», то так, це якби розкриває його природу, бо він такий, він не може бути злим, і він ніколи не є злий. Але добрий — це якби ми говоримо про те, що от є в нього і добре, але а нам що з цього? То добротливий, одна з версій підкреслює те, що показує Бога як того, котрий добрий, і він цим добром діє. Тобто це не просто добро, яке є у Бога, а це добро, котре працює, котре вже йде від нього. Це добро, котрим він проявляє милосердя, котрим Господь працює буквально. То добротливий — це такий добрий Бог у дії. І мало кого я знаю з людей добротливих. Ми, якщо і буваємо такими, то хіба <laughs> в якийсь момент. Натомість Господь добротливий постійно. Це його природа, він таким є. Це його суть. Добротливість. Добро, котре є в дії. Добро, котре ми постійно переживаємо, споглядаємо, ним ділимося, приймаємо його як діти, наповнюємося ним. Добротливий Бог до нас є насамперед у прощенні гріхів, у тому, що коли ти каєшся, Бог каже: «Та я вже, ти ще й не встигнеш договорити, я тобі вже пробачаю». <laughs> У милосерді, коли ми усвідомлюємо, як багато Він нам дарує, як багато ми від нього маємо.